Всім привіт, ми з України. І так, ecoflow delta два для наших пацанів вже у нас. І зараз покажемо, щоб ви бачили, що це дійсно він. Так, зараз, опа. І ось він сам. Такі маленькі, легенькі. Це європейська версія. Я дуже <laughs> сильно звертав на це увагу, тому що оці ось всякі там корейські, американські, воно все фігня. Він менше заряду дає. І так ми його включаємо. Як ви бачите, все працює. Всі оці ось клавіші, все працює. Розеточки, все повністю. Ну і все. Ну і отсек для доп. Батареї, щоб можна було збільшувати його потужність. Все, виключили. І так само ми чекаємо для цього збору, для пацанів. Чекаємо, поки виготовлять нам РЕБ, за який ми вже теж заплатили. Ще на початку цього місяця, вже пройшло шістнадцять днів, тобто залишилось чекати ще п'ятнадцять, і ми маємо його вже отримувати. Плюс, плюс сюди я ще чекаю на цукорок. Цукорок – це детектор дронів, який я теж замовив, але через те, що людина, яка їх виготовляє, зараз лежить у лікарні, я думаю, що вже на цьому тижні в мене вийде з ним зустрітись і забрати в нього чеки. Так само будуть опубліковані в телеграм-каналі. Так що підписуйтесь на телеграм-канал і ви будете бачити всі актуальні чеки, наші збори і всяка інформація там, інсайдики так само бувають.
Зараз у нас проходить збір для мого тата на РЕБ проти F P V. Всі реквізити я залишаю знизу під відео. Буду вдячна за допомогу та репости. Вихідний день, вже він закінчується. Залишилось тільки півдня, і то вони у мене будуть трошки такі зайняті.
А зараз ми їдемо в магазин, де ламінати, ну там напольні покриття, але ми будемо дивитись саме ламінати. А це в цьому магазині працює моя чи підписниця, чи підписник, я ще не знаю, нас запросили подивитися, нам допоможуть, проконсультують. У них є якраз той ламінат, який у нас в проєкті, він у них є на складі, але так як склад сьогодні не працює, а нам зручно приїхати саме сьогодні, в вихідний день, тому ми його не подивимось, ми подивимось якісь такого ж плану ламінати. Можливо, вони нам більше сподобаються. Ну, коротше, нам не принципово, можна щось схоже такого ж плану взяти. От. Я надіюся, що щось сьогодні виберемо. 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 Нам ще прораб написав площу, на яку треба, і на скільки відсотків треба брати більше ламінату. Тому, да. Він нам знадобиться десь через десять-п'ятнадцять днів. Ще нам дизайнер скинув, де фарбу купувати, а й викраси ці брати в будинок. Де меблі також замовляти, нам теж все скинули. Ну, так, щоб по проєкту все було. От, але ми будемо дивитися, якщо там буде десь дуже дорого, то можна ж, є різні варіанти. Є і ві ар, плюс мені ще теж підписники писали, які займаються меблями. Так що варіантів купа. Але я думаю, що будемо робити від, від партнерів компанії, яка нам ремонт робить. Вікнами ми задоволені. Підвіконня ми теж у тих партнерів купили, де і вікна, там нормально все по якості. Коротше, так от, в принципі, і ламінат можна було теж дізнатись через партнерів, але нам запропонували і думаємо, ну що, з'їздимо. А, значить, ці розетки ми ще не купували, поки зупинились на Асфорі, але ще не купували. <laughs> Ще теж в процесі, і мені теж писали, що зможуть, якщо що, підкажуть, де купити їх дешевше, ніж в Епіцентрі. Ну, ми в Епіцентрі не планували їх купувати, тому що там ми, ну, там ціни вищі. От ми планували туди чисто поїхати, подивитись, що є. Деякі будівельні матеріали ми купуємо самі, де знаємо, де дешевше, де в нас теж є вже там знайомі, де, де нам ближче, дешевша доставка. А, якісь матеріали купує прораб, теж по гарним знижкам, там прям великі знижки, теж у них там свої є, є магазини. От, нам вигідно теж через прораба щось купувати. Ну, коротше, якось так. <laughs> Шукаємо, де дешевше, де нам вигідніше і де цікавіше. Було запитання по дверям, чому ми не купували їх в Білій Церкві, чому там є якась фірма, я не пам'ятаю, підписник писав, як вона називається, чому ми не там купували. А в Білій Церкві ми навіть і не дивилися, чесно кажучи, двері. Ми одразу по проекту подивилися, де саме такі двері, як нам треба, де їх роблять. І в тому магазині і купили.
Прошу.
Ага, дякую. Це я про двері розказую, що чому ми двері в Білій Церкві не замовляли. Кажу, що по проекту, там, де в нас було, там і, і замовили. Саме такі.
Ми просто, ну, я особисто люблю, що те, що от ми в проєкті запроєктували, все, от зробили проєкт, візуалізацію, щоб воно потім так само було у нас.
Ну, але ж бачиш, з плиткою так само не вийшло і не вийшло би, бо ми б її не обрали, бо вона шершава виявилась.
Ну, на жаль, на жаль. Да, там були нюанси, але ми приїхали в той магазин, ми побачили ті двері і сказали, це просто воно.
Воно.
Вон, от вони прям от ідеальні. От для мене вони ідеальні. Подобається.
Да, вибираємо.
Ні, оце.
Який?
В цьому замочку є пластикова вставочка, яка просто защолкується.
Угу.
Він як пазл, пазл складається.
Угу. Да, там просто питання було там з приводу вкладання плитки.
Угу.
Щоб там ламінат нормально підійшов стик в стик.
Угу.
Ось. І от тому таке питання. Ну давайте, ладно.
Оцей супер.
<laughs> Давайте дивитись.
Дивіться.
Угу.
У нього яка фактура. Це
Угу.
Супер, супер, давайте дивитись.
просто. Ну, реально від дошки, от ти, ти так дивишся, вау.
Угу.
Типу, ну бельгійці можуть робити такі речі.
Угу. Це клас, звісно. Це теж, а, вісім міліметрів, да.
Це вісімка.
Угу.
тридцять три.
О, Діма, це як натурально виглядає.
Вообще клас. А не дуже світло? Ні, ні, ну він просто.
Він мені навіть більше подобається, ніж оцей.
Ні, ну цей сексі максимально.
Ну це дошка, для, тим більше для дачі це прям.
Я в шоці.
Текстурка теж є.
Цей реально як такий пластиковий більше, а це під натуральний.
Угу.
Ні, потрогайте. Круто.
Да. Та він і на
Клас.
Тепер представляєте босою ногою і ти
дотик як натуральний.
Да, да, да.
як по. Да, не дасть воно відчуття, що це ви по паркету ходите, але. Ні, дасть відчуття по паркету під лаком.
Ні.
Угу.
Бо лак холодний, теж паркет не.
Ні, поки оце набагато більше сподобалось.
Так, хорошо.
Так, давайте щось ще глянемо.
Давайте той забере.
Який? А, отут якийсь нам ще сподобався, так? Да?
Да, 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 да. Наче оцей, да?
Ні.
Да.
Ні, я думаю, якийсь.
сорок метрів. Ну цей тут, тут тільки доставку він.
Оцей може? Чи ні? Ні, цей програє.
Ні. Ні, ні, ні.
Ну цей зелений трішки.
Не то.
Да, да, да.
Да, да.
І фактура трошки.
Угу. Ну тут, звісно, взагалі прям попадання. Ідеально просто.
Це у нас саме, скільки я.
Угу.
Я його майже і не крутив.
Так, ні, ну теж цікаво. Ну цей більш тепліший, він такий приємніший.
Мені, мені оце більш.
Ну цей просто як блідий порівнянні з цим.
Да, да. Угу.
Тут до сірого, якщо ми навіть у нас плитка, трошки, а може і така по- світліша трошки.
Ні, у нас світліше. Да.
Вон як там, он, можна сірий отам поряд. Бачиш, он?
Угу.
Там другий сірий зверху.
Ні, нормально, Діма, воно буде.
Я думаю, оцей буде дуже класно.
Нормально.
Ще є під натуральний, це нова колекція.
Бельгія. Тут текстура не така. Тут вона більш така.
Він більш гладенький.
Угу.
Вже далі піде.
Це ще прикольно.
Ну, мені здається, Вік. Блін, я не знаю, мені все подобається реально.
Дерево з усім.
Ну, хорошо.
Да, Вік, по-моєму. Плитка трошечки світліша у нас.
Угу.
О!
Хорошо.
Ти виріжеш.
Ага.
А ну, потримай. Я гляну.
Ну.
Так, ну. Теж класно.
Ось цей магазин ми їздили, дуже крутий. Вхід тут. Такий райончик. Нас проконсультували, подивилися різні ламінати. Коротше, клас, я задоволена.
Так.
Вибрали набагато гарніше, ніж в проєкті.
Не те, що набагато гарніше. В нього текстура прикольна, як я хотів під дерево.
Да, да, він взагалі дуже крутий. Угу.
І мені сподобалось, що дуже прям багато варіантів, що можна покласти, пощупати, попідставляти. Ми навіть знайшли ламінат, схожу на нашу плитку текстурою. І ми підставили, як наша плитка, підставили наш плінтус, все повністю подивились, і воно офігенно просто дивилося.
Угу. Да, да. Угу. І консультант класний.
Проконсультували на сто п'ятдесят відсотків із ста, так що раджу.
В цьому магазині найбільший вибір в Києві. Я залишу посилання знизу під відео на цей магазин. Локація Київ, Львівська площа, да, і там і, і кварцвініл, ламінат, все.
Площа.
Там можна і плінтуса купити, і підложка, ну, повний пакет. Так, значить, сто чотирнадцять, зараз на відео одразу, щоб воно так, ага. Може ще, Діма, отаку, щоб, наприклад, підлога зливалась.
Угу, давайте сто чотирнадцять.
І оцю, що це? Ось ця. І сто дев'ятнадцять.
І сто дев'ятнадцять.
Ага. Як на відео, ага.
Слухай,
Та вони однакові.
Я думаю, світліша. Ні, ти дивись, як в телефоні, бачиш, оця темніша, ця світліша.
світліше. Давай світліше.
На камері воно краще видно.
А світліша вона в тон виходить, да?
А можна я зараз ще отак от?
Тон плитки?
Ні, вона буде, ну, більш-менш в тон тієї, да. Просто думаю, воно ж у нас буде таке.
Щас якось це можна зробити, щоб.
Угу. Угу.
Я зрозумів. Хорошо.
Забігла в магазин після роботи. Ну, у нас, в принципі, їжа є, але таке докупила. А у нас там пару картоплинок є, хочу пюрешку зробити. Смачний чай взяла, це зелений, зелена м'ята. Я цієї фірми брала Альпійський луг. Да, альпійський луг. Дуже смачний чай, тому взяла зелену м'яту і ще оцей хочу зараз спробувати, чебрець лаванда. Так, що тут ще у мене? Сметанка. Масло взяла ранчо. Якось іншого не було. Щось я не пам'ятаю, щоб я ранчо брала раніше. Оселедець до пюрешечки.
Хлібчик. Оцей сподобався козацький, бездріжджовий. Я вже майже всі спробувала види оцього бездріжджового. Цей прям дуже смачний. Так, що в мене тут ще є? Так, це сода. Це я зараз буду срібло своє чистити. Потім ранчо, сосиски Діма дуже любить. І вода. Дімі кола, а мені мою аморальну улюблену воду. Миргородську лагідну. Так, а як я чищу срібло? Це агресивний метод. Не для всіх прикрас він підійде. Агресивний, але дуже дієвий. Треба фольга, сода, а, наче ще трошки солі. Я там пропорції не пам'ятаю, зараз в інтернеті буду шукати, а може так зараз на око насиплю. І окроп. У мене є сережки, бачите, вони почорніли. Я їх хочу почистити. Чистила сьогодні зубною пастою, але це вони вже після чистки зубною пастою так виглядають, все одно є чорні місця. Тому буду чистити їх агресивним методом. Вам пропорції казати не буду, от, щоб ви не повторювали. А то, ну, при такому способі можуть якісь камінці повилітати. Чисто пару секунд, може секунд тридцять, і все готово. Вирішила ще браслет сюди кинути. Бачите, прямо на очах все, що було чорне, стало нормального кольору. Все, і водичкою промиваю. Цей метод, він небезпечний для срібла, де ж, ну, такої не дуже якості. Це в мене тьфу-тьфу-тьфу Пандора, то тут я не переживаю, що щось буде не так. Тут не тільки, правда, Пандора, тут ще й інші бренди в мене. Але, як бачите, всі камінці на місці. Це якщо там, наприклад, купувати щось дуже дешеве срібло з камінцями, то щось може повипадати. А якщо нормальної якості, то все буде на місці. Самі бачите, який результат. Щось я не подружилася з цим лаком, якось він дуже дивно лягає на нігті, дуже швидко сохне. Коротше, я в ітозі плюнула і нанесла шелак. Повернулась поки до шелаку, подивилась свої старі відео. Думаю, блін, так гарно нігті в мене там виглядали. Коротше, поки знову на шелак перейшла. Але не знаю, наскільки довго мене <laughs> вистачить, можливо, це я нанесла, потім змию і все, і знову буду ходити з ненафарбованими нігтями.
Middle of the road is just a feeling of a distant melody unknown.